Вітаю! Тривають пошуки чотирнадцятирічної дівчинки, яка за загадкових обставин зникла безвісти на Одещині. Близько п'ятнадцятої години дня п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Корсунці Катя Незнаєнко пішла до магазину і назад не повернулася. Де вона перебуває, невідомо. Рідні дівчини дуже переживають і просять кожного з вас не залишатися байдужими та допомогти розшукати Катю. Зверніть увагу, прикмети Каті: зріст сто сімдесят сантиметрів, середньої тілобудови, волосся довге, світло-русяве, очі блакитні. Коли зникла, була одягнена у білу футболку, чорні спортивні штани, бежеве взуття та мала з собою синій рюкзак. Тож, якщо ви бачили Катерину Незнаєнко, вам відомо, де вона може перебувати, або маєте будь-яку інформацію, не зволікайте і одразу повідомте до служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати нам у соціальній мережі Instagram або Facebook. Наразі невідома причина зникнення Каті Незнаєнко, однак варто зауважити, що у підлітковому віці діти часто вдаються до втечі з дому. І причини, які можуть підштовхнути підлітка до такого кроку, безліч. Насильство, конфлікти з батьками, булінг у школі, протест чи поведінкові зміни у такому віці. І статися це може у будь-якій родині, не обов'язково неблагополучній. Тож ми підготували серію порад батькам від психолога про те, як запобігти втечі дитини з дому. І одну з таких порад давайте зараз послухаємо.
Проявляйте щирий інтерес до особистості дитини, адже часто всі наші розмови з дітьми, а особливо з підлітками, зводяться до кількох тем: прибирання, оцінки, може ще якісь матеріальні моменти. Але їм важливо щось зовсім інше. Їм важливо говорити про почуття, про переживання, про світ, про те, як все влаштовано. З іншого боку, вони можуть бути не готові першими це робити. І тут ваша черга. Ви маєте бути першим, хто буде говорити про свої страхи, про свої сумніви, про свої вагання і почуття. І це не лише створить гарний стосунок між вами і дитиною, не лише дозволить дитині в майбутньому відкритися вам, але й допоможе вам отримати підтримку, отримати допомогу, чутись потрібним і любленим у своїй власній сім'ї.
Також тривають пошуки чотирнадцятирічної Софії Сторожук з міста Куп'янськ у Харківській області. Саме там дівчинка жила, коли почалася повномасштабна війна. Нагадаю, що Куп'янськ був під окупацією з перших днів вторгнення. Коли восени дві тисячі двадцять другого року місто звільнили, стало відомо про зникнення Софії. На жаль, з того часу місце знаходження дівчинки невідоме. Водночас може бути і таке, що дитина опинилася на тимчасово непідконтрольній Україні території.
Є попередня інформація, що восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року представники окупаційної влади та російських військових формувань вивезли Софію Сторожук з приміщення Куп'янської спеціальної школи. Це зробили без дозволу батьків, опікунів чи працівників навчального закладу. Дівчинку нібито перевезли до школи-інтернату у місті Перевальськ Луганської області, який перебуває на тимчасово окупованій території. Утім, ця інформація ще потребує підтвердження, тож насправді Софія Сторожук може перебувати у будь-якій точці України, а можливо і за кордоном. І все ж особливо уважно вдивитися в обличчя дівчинки я прошу жителів тимчасово окупованого міста Перевальськ Луганської області, куди дівчинку нібито вивезли окупанти. Я розумію, що на окупованих територіях не працює українське телебачення, але якщо ви бачите цю програму в інтернеті, то ще раз погляньте на фото Софійки. У неї русяве волосся, тонкі губи та овальне обличчя. Якщо раптом хтось щось знає про Софію Сторожук, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять тридцять нуль. Дзвінки безкоштовні. Також прошу усіх, хто бачить це відео, зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і уважно подивитися на фото хлопчиків та дівчаток, які перебувають у розшуку. Якщо вам відома хоч якась інформація про когось із них, також повідомте на нашу гарячу лінію або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.